Он зерка Петріот вже заступив на бойове чергування. Відо системи ППО в Україні виклав командир повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Попри те, що Петріот суттєво відрізняється від радянських зразків, наші захисники швидко пройшли навчання і вже готові нищити російського окупанта. Вітаю в Україні на нашій рівні землі. Перевести пускову установку в попці положення. Усіх виробників озброєння військової техніки є унікальна можливість перевірити так, технічні характеристики, які заявляє завод-виробник у нас в Україні на полі бою. Так що ми спробуємо до перемоги. До перемоги. За Героям слава. В чому флюсового комплексу? Це можливість заряджання Однією пусковою різними типами ракет. Тобто на одну пускову можемо зарядити ракети, які будуть працювати і по балістиці, і по аеродинаміці, і по постановникам залу. Наш особовий склад доволі швидко опанував цю систему. Взагалі, термін навчання на неї набагато довше, в рази довше. Про яку першу ціль ви мрієте? Су-35, який кидає керування авіабомби. Ми також будемо малювати призубчики. Ми ну, сподіваємося, що в нас буде не менше трузубля на цій техніці, ніж на трьохсот. Ми зможемо боротися з ракетами типу Х-22, аеродинамічними цілями, працювати по балістичним цілям. Я хочу подякувати особисто президенту України, Верховному головнокомандуючу Збройних сил України, міністру оборони, головнокомандувачу Збройних сил України, країнам партнерів за такий чудовий подарунок повітряним силам Збройних сил України. Разом до перемоги.